Шановні пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Салям алейкум! Торік ми започаткували нову традицію саме так разом відзначати священний Рамадан і політичне керівництво нашої держави, і військове командування, представники нашої української мусульманської спільноти, Меджліс кримсько-татарського народу і дипломатичний корпус. Всі разом. Я дуже радий, що сьогодні ми в такому ж самому складі разом тут. Єдність завжди, завжди важлива, тим більше єдність важлива, коли життя затьмарене війною і ударами зла. Від одинадцятого березня, коли у цьому році почався Рамадан, для всіх, для всіх українців, для української мусульманської спільноти не було жодного спокійного і безпечного дня без російського терору. І наш Харків переживає умови майже блекауту і поступово відновлює нормальне життя. Десятки українських міст, сіл зазнали ударів Російської Федерації. Від Сумщини до Львівщини, від Одеси до Донеччини, українські полонені та захоплені цивільні, зокрема захоплені окупантом в Криму, перебувають в нелюдських умовах в Росії. Для Путіна немає нічого святого і цінного, йому все одно, абсолютно все одно, кого наражати на страждання і яку віру нищити. Бо він сам вірить лише у насильство. І він повинен програти, обов'язково програти. Саме це забезпечують усі наші люди разом. Кожен, хто докладає зусиль заради спільного блага. Я хочу зараз подякувати усім вам, хто присутній тут, усім, хто воює, усім, хто працює заради нашої держави, заради України і кожному, хто допомагає Україні, за те, що ви не підкоряєтесь цьому злу, і за те, що ви захищаєте Захищаєте святе, захищаєте цінне для будь-якої нормальної душі. Передусім хочу відзначити воїнів, мусульман, усіх, хто в складі сил оборони та безпеки України захищає нашу державу, захищає нашу свободу. Дякую кожному нашому воїну за хоробрість, всім, хто наближає звільнення нашої землі, всієї нашої землі, нашого Криму. І хочу відзначити усіх, хто на тимчасово окупованій території України, попри все, знаходить сили, можливості подбати про наших людей, про дітей, щоб вони не вчилися злу. І про наших людей, які вже, вже у літах, щоб вони мали повагу, повагу та необхідну підтримку. Я дякую також усім, хто допомагає нашій державі повертати в Україну депортованих, викрадених Росією дітей і дорослих. Це тисячі доль. Всіх їх потрібно врятувати. Кожен лідер заслуговує на глобальну вдячність, чиє посередництво повертає наших дітей з депортації та рятує дорослих від російських репресій. І хочу згадати і про інші народи, які позбавлені нормального життя і безпеку через бойові дії та викликаний ними хаос. Всі у світі заслуговують на мир. Звичайні цивільні люди у Сирії, у Газі, у Лівії, Судані та в усіх інших країнах, де немає зараз миру, де немає спокою. Ми в Україні бажаємо усім, хто цінує життя, справжнього захисту, бажаємо чесного миру усім народам, чий дім руйнує війна. Бажаємо справедливості нашій державі, Україні та усім іншим народам. Хай цей час Рамадану підтримає усіх нас, наших людей, нашу державу, і хай наша єдність буде незмінною. Світлого вам Рамадану! Слава Україні!
Слово має лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв.
Шановний пане президенте, шановні наші воїни, шановні голови та представники дипломатичних місій, акредитованих в нашій країні, пані та панове. Щиро дякую всім, хто знайшов час і можливість прийти на этот, ставший вже традиційним, іфтар, організований президентом України. Але особливо повага, особливо наша вдячність нашому президенту, який, попри свої надзвичайної зайнятості, як з численними нарадами з нашими бойовими командирами, так і зустрічами з главами багатьох країн і міжнародних організацій, все ж знайшов час, щоб один вечір священного месяца Рамазан провести вместе со своими громадянами и воинами мусульманского вероисповедания. Щиро от всього серця дякую нашим воїнам, які зараз зброєю в руках захищають нашу батьківщину, воюють і жертвують своїми життями за нашу свободу, незалежність і територіальну цілісність.
Слово має міністр оборони України Рустем Умєров.
Шановний пане президенте, шановні співгромадяни, дорогі одновірці. Два тижні тому ми зустрічали священний і світлий місяць Рамадан, місяць посту, очищення і духовного вдосконалення. Цей місяць – можливість шукати і знайти милість та прощення. В лавах Збройних сил воюють тисячі мусульман. Для них це вже третій Рамадан, який вони зустрічають та проводять в окопах, захищають нашу країну та майбутнє нашої країни. Велика вдячність та шана нашим воїнам, які спільно відбивають ворога з наших земель, захищають справедливість та мир.
Наші молитви з тими, хто загинув за вільну Україну. Я прошу Всевишнього, щоб він якнайскоріше дарував нам перемогу над ворогом, над окупантами. Прошу, щоб ми якнайшвидше звільнили нашу батьківщину, наш народ та забезпечили законність та захист для всіх наших співгромадян від Ялти до Чернігова, від Луганська до Ужгорода. Нехай Всевишній прийме ваш пост, ваші молитви та вашу військову службу на шляху захисту справедливості, свободи та миру. Слава Україні!
Героям слава!
Ketirdiler keseri ay ya Muhammed icdeyu Resul aytar işnezim ay ümmetim içmeyince Hakun la ilahe illallah la ilahe illallah.
Фамілія, можливо сказати, Добрий день. Біля Халіл, кримська татарка.
Та дуже вітаю вас.
Тим, що він був надрукований в типографії Ісмаїла Гаспринського. Таких примірників залишилось дуже мало. А з мамою були виселені з Криму. У кримських татар є традиція, що Коран передається. Корани у кримських татар рятували життя. А в сорок третьому році під час окупації Криму німцями сталася така історія, що дівчинку Самур представлені п'ять примірників Коранів, які були надруковані в різні часи, але пережили депортацію. Не змогли вивезти з Криму, були спалені, і тому оця вивезти з депортацію і потім повернути додому. Вони створили таку дуже символьну, що зараз ми дуже гостро відчуваємо це почуття, знаєте, у кримських татар є слово «асрет». Воно виникло, коли була депортація тяглості. І зараз вони рятують нас в дуже складні часи і допомагають зберегти.
Кожна історія, вона так чи інакше теж пов'язана певною мірою з депортацією. Та? Тобто вони розповідають про те, що вони народились в депортації, або одразу більшість з них пішли воювати на фронт для того, щоб мати можливість повернутися до себе додому. Історія Зачкірі
Ні, ну чого, вони самі сказали, що це от тільки перша серія.
теж зараз воюють на фронті, на жаль, велика кількість загиблих наших хлопців. Тому ми цю виставку потім хочемо масштабувати, насправді.
Я муназзил аль-китаб, я хазим аль-ахзаб, ухзумхум ва даммирхум. О Всевишній, Ти той, хто зіслав Писання, даруй нам терпіння.